Багато хто о, каже, що там хлопці вісімнадцять років ще, ну, трошки запальні, ще не вміють себе контролювати, і зброя їм, скажімо, ще зарано. З іншого боку, ми знаємо багато наших хлопців, які в вісімнадцять років вже нищать ворога, захищаючи всіх нас тут в тилу. Я скажу вам так. Завжди думайте про вік вісімнадцять років, як про вік, в який ми дозволяємо громадянам України робити більш жахливі речі. Ми дозволяємо їм голосувати. Голосувати і визначати майбутнє країни.
Я думав, ви скажете, дозволяємо вам сідати за кермо, що набагато небезпечніше.
Ні. Ні. Голосувати, голосувати набагато небезпечніше. Неусвідомлене голосування може призвести до катастрофи. А кермо, це все, розумієте, або зброя, це все не те. Тобто треба, знаєте, як кажуть, що головний запобіжник власника зброї знаходиться не на зброї, а знаходиться ось тут, в голові. Тому я кажу, коли ми в вісімнадцять років надаємо їм можливість голосувати, ну, я думаю, що нічого більш страшного вони зробити не зможуть.